Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Ось сьогодні вирішила спекти коржі на Наполеон на Новий рік. І хочу поділитися з вами таким рецептом. Я дуже довго вчилася пекти Наполеон, і в мене завжди не получався, дуже тверді получалися коржі. І як не перемастювала, як все одно воно було, ну, жорстке, не пропитувався як треба. І я згодом зрозуміла, що це не моє, закинула і перестала взагалі пекти. Пекла медовик, в мене гарно получався, і цей не робила. А потім якось думаю, ну всі люблять, дуже діти просили, мама, хочемо Наполеона. Думаю, ну що це, ну, всі роблять, в мене не виходить. І вирішила, полистала інтернет і знайшла такий оцей рецепт, і вже дуже давно роблю його, і мені дуже подобається цей рецепт. Він не складний, і не знаю, у мене вже виходить дуже гарний торт. Значить, беремо 700 грам муки, просіюємо в миску, потім додаємо 250 грам маргарину, я прям тако як стружу його нарізаю. І потім отако перебиваємо ножом в крошку, щоб мука перемішалася з маргарином. Потім ось беру стакан води, поки не повний, яйце туди одне і щепотку солі. Трошки незручно більше. І збиваємо, просто перемішуємо, тако, щоб яйце розтворилося. Ось так, бачите, така мутна маса получилася. Тепер додаємо до 250 грам, щоб було повний стакан. І робимо тут ямку. Ножик прибираємо вже. Робимо ямку і виливаємо сюди цю суміш. Ось вилили і замішуємо тісто. Ось бачите, таке тісто виходить у нас. Трошки липне до рук, тому що, ну, маргарин і все. Та, ну, таке воно має получитися. Ось трошки підсипала ще мукою. Тісто має бути м'ягеньке, не жорстке, не забивати його мукою, тому що у мене, видно, і не получались по молодості коржі, тому що я сильно багато, воно липне до рук, а я добавляю, добавляю муки. А не треба додавати. Я ось чуть-чуть підсипала, ось вони, бачите, вже до рук не прилипає воно. І все. І зараз загортаємо у пищеву плівку і ставимо на 30 хвилин в холодильник. Не знаю, я буду ставити в веранді, тому що світла немає, то холодильник Не знаю, чим мені може зараз допомогти. Ну, і потім розкажу далі. Ну, от, дістала тісто, таке воно, дивіться, м'ягеньке, не тверде. М'ягеньке, я його трошки покатала. Зараз буду скачувати в таку длинненьку ковбаску і ділити, не знаю, по рецепту на 8 коржів ділиться, у мене виходило на 12. То не знаю, ну, буду зараз ділити на 10, а там, якщо щось залишиться, приготувала кришку, такий діаметр, по-моєму, 26. Ну, в мене ось, бачите, дечка здорові, також, щоб корж вміщався і щоб нормально було. Я приготувала дечка, застелила пергаментом, нічим не змазую, нічого, просто застелила пергаментом. І на даний момент включила духовку на 180 градусів і розігрівається. От в мене вийшло 11, поки вийшло шариків таких. Ну, я не знаю, буду розкачувати поки місь більші, а те, що буду обрізати, потім додаю до тих, що менші. Ось так зараз буду розкачувати тісто. Ну от, розкатала тісто, дивіться, тонесеньке-тонесеньке. Бачите, аж світиться. Тепер беру кришку, прикладаю, дивлюсь, щоб все було, і обрізаю ножом легенько. Отак. Це прибираю. О. Тепер вилочкою прокалую гарненько, бо це тісто вздувається, такими пухирками робиться, щоб менше пухирців було, гарно прокалуємо. Поклала ось на деко і несу в духовку на випічку. Поки випікається один корж, я розкатую другий. Время примерно 5-7 хвилин. Ну, дивіться, це залежить також від духовки, в якій ви жарите і печете. Тому наблюдайте, старайтесь, щоб не пересихав, бо тоді також буде не дуже смачний торт. Тільки-тільки підрум'янилось і одразу прибирати. Ну от, дістала корж, бачите, не пригорівши нічого, тільки-тільки підрум'янився і виймаю. Ну от, закінчила випікати коржі. Три штуки трошки в мене підрум'янилися. Ну, я виберу, побачу, що які там хуже, то може на крошку, тому що треба буде крошка. А так всі, дивіться, гарненькі, світленькі.
Один також останній я вже не обрізала, то обріжу вже його, коли буду формувати. Ну, ось таку роботу сьогодні проробила. Завтра буду перемазувати, тому з'єднаю два відео і буде все зрозуміло, що і до чого. На цьому дякую, до завтра. Привіт, мої хороші! Ну що, продовжуємо готувати Наполеон. Сьогодні роблю крем і будемо перемастювати. Значить, для крема потрібно 1 літр молока, 6 штук яєць, 450 грам цукру, 4 столові ложки муки, пачка ванільного цукру, 250 грам маргарину сливочного. Значить так, наливаємо в миску літр молока і ставимо підігрівати. Поставили молоко на плиту, перелила в другу каструльку, бо то мала показалася. Ось 6 яєць розбила. Добавляємо 450 грам цукру. Щось теж маловата миска. І пакетик ванільного цукру. І перемішуємо все венчиком. Ось так до однородної маси збила, так, щоб видно було, бачите? І додаємо 4 столові ложки муки сюди. Переложила теж в другу миску, бо там мало місця, треба буде сюди тоді тепле молоко додати. Та в меншій миски в мене б не вийшло. І ретельно перемішуємо муку разом з цукром і яйцями. Ну, ось так, бачите, до однородної маси перемішали, щоб не було грудочок. Ось такий. І зараз додаємо пару ополонників теплого, не гарячого, теплого молока. Розбавляємо і виливаємо до решти молока і варимо до загустіння. Ось додала в молоко. Спочатку розвела яєчну суміш молоком, а тоді воно стало рідше і додала до молока вже цього, що тепле. І тепер варимо, поки не загустіє. Ось, бачите, вже загущіває. Спочатку я на більшому такому десь середньому вогню підігрівала, а тепер уже прикрутила на слабшому вогню. Бо і треба постійно помішувати, тому що пристає до дна. В емалірованій посуді, я думаю, взагалі не можна, тому що пригорить. Ну і доводимо до більшої, я хочу, щоб густіше. Ще трошки пару, пару хвилинок і все буде готове. Вже майже готове.
Ну, от бачите, такий крем получився. Я думаю, вже більше не треба загущувати йому, тому що воно, як буде сильно густе, теж буде погано. Ну, треба, щоб пропитались коржі гарно. Так що крем готовий у нас. Крем залишаємо до повного охолодження, а тим часом масло залишаємо в теплому місці, щоб воно розм'якчилося. Ну от, крем повністю остив. І тепер переходимо до масла. Масло розтало, бачите, геть м'ягеньке зробилося. Його треба збити, щоб воно стало білим і пишним. І потім будемо додавати по 2 ложки сюди крема. Поки збиваю, потім покажу. Ну от, збила я масло, таке пухкеньке воно стало. Тепер додаємо по 2 ложки крема. І продовжуємо збивати. І так до того часу, поки закінчиться крем. Ну от, дивіться, збила. Вже спочатку в одній каструльці збивала там, де було масло, тоді вже під кінець пересипала в цю каструльку, бо там вже не вміщалося. Дивіться, яка однородна, гарна маса. І дуже смачна. Зараз буду перемастювати торт, коржі. Перемастювати треба побільше, щоб хорошо пропиталося. І перемастю покажу. Ну ось, перемастила всі коржі. У мене вийшло 14 коржів. Один в мене лишився ось на крошку, а 13 я положила сюди. Перемастила, зараз беру цей корж, ложу в пакет, ламаю його на міленькі кусочки. Так. І тепер качалкою так буду кришити його. Так зручно, що не розсипається. Я раніше робила на доски, просто то незручно все розсипається. А так ось підсипав, можна сразу даже навіть руками трохи ще потовкти. Воно дуже гарно мнеться, крошиться. Ось бачите, пакетик не дуже прозорий.
Ну, ось так. І, до речі, скажу, що он трошки лишилося ще й крему у мене. І я не завжди з маслом роблю. Я і робила просто заварний крем без масла, і теж дуже смачно виходить. Ну, зараз обсиплю, покажу. Ось така смакота в мене вийшла. Дивіться, який гарний, високий і дуже-дуже смачний. Зараз виносю в прохолодне місце і, ну, залишаю на добу, чи більше навіть до Нового року. Але, ну, можна на ніч і там, чи на декілька годин він пропитається також хорошо. Ну, ось така смакота вийшла, будемо завтра куштувати. Вітаю всіх з наступаючим Новим роком. Всім бажаю миру, здоров'я, щастя і всіх-всіх благ. Будьте всі щасливі. Пока. Підписуйтесь, ставте пальчик догори. Ну, все.